Усіх вітаю тринадцятого березня. У нас тепленько, погодка гарна. Наш парк біля лікарні. Все добре. Усім доброго дня! І так, закінчився двадцятий день ремонту нашої ванної кімнати. Чому так довго? Тому що для того, щоб зробити ремонт, потрібно було переробляти всю водоканалізацію, тобто всі труби, які мають бути тут залучені. Фактично, це четвертий день, коли вже так добре взялися, от, власне, робити такі роботи, які вже будуть приводити нашу ванну кімнату до ладу. До цього часу то робили електрику, робили воду, робили каналізацію, встановлювали оцей геберіт. І вже аж на сьогоднішній день це все має такий вигляд. Ще вчора то тут гіпсокартону не було, а сьогодні вже є. Отже, хлопці сьогодні робили, ось цю стіну зробили повністю. Зробили цю, бачите, зі всіх сторін. Вивели вентиляцію сюди, бо вона була там збоку, сюди вивели. І робили всю оцю стіну. Так? І зробили, забудували геберіт. Я думаю, так, десь тут буде поличка, звідси до верху буде шафа. Петро каже, що ми там наверху будемо ставити? Та ми можемо нічого не ставити, але то не гарно, коли буде половина шафи, потім дирка. Тобто треба оце все буде забудувати. Отут от все дверкою забудувати. Ось. Так що все набирає людського вигляду. І також сьогодні вони тут робили оці боки, оці от до вікна. Ну, приготували собі ще тут робити. Все, фактично, все майже готове. Ні, ще цей бік буде. Ось. Є старі двері. Мене хлопці питаються, ви будете ставити старі двері чи може нові? Ну, от я не знаю, що робити. Тому що ми не збиралися, в принципі, міняти всі двері. Ось це старі двері. Ось такі.
Ну, вони трошки зношені, їх можна, правда, відновити. Не знаю, але вони повністю зато дерев'яні, звуконепроникні, такі грубі, гарні. Їх не покрутило нічого. Може, їх просто відновимо. Не знаю. Бо ці двері теж такі, ми їх будемо відновлювати, але забирати не будемо. І тут на кухні треба буде зробити двері. У нас там шторка, щоб пилюка не летіла, бо тут взагалі не було дверей. Так що ми ще думаємо, порадьте, лишати ці двері чи не лишати. Бо я бачу, вони трошки такі. Але це все можна відчистити і гарно привести до ладу. Хоча, дивіться, бачите, вони якісь такі трохи, не знаю, може поміняти. Як ви кажете. Хоча двері гарні, важкі. Може, можна їх якось відновити. Їм нічого не бракує. Тут трошки відчистити і все. Їх можна гарно відчистити, помалювати в будь-який колір, який ми хочемо. Зато вони добротні, таких дверей зараз не роблять. Не буде міняти. Я так думаю, що не буде. Так що вони от таке зробили. Сьогодні тринадцяте березня. Завтра двадцять перший день ремонту. І подивимося, що буде далі. Запрошую. Ви таке бачили? Сушімат. <laughs> Автомат з сушами.
Міхуба. Суші пачка.
І тут все є. Всі суші. Дивіться, як класно. Отут двадцять сім злотих, двадцять шість, сорок два злоти велика пачка. І двадцять три злоти. Значить, двадцять штук, двадцять, двадцять і сто, і тридцять дві штуки. Так що є гарно. Це біля, е, в Катовіцах. Оце, бачите, такий от Карефюр і Касторама. І тут от Ікея напроти. І тут є такий сушімат. Побачила ще один такий е, самоходомат. Модельки різні машин по двадцять злотих. Але бачу, там є вон зверху сто тридцять. Трошки відбиває, не видно. Але просто кажу, що навіть такий автомат є. Так, сьогодні чотирнадцяте березня. І хочу вам показати, що ось прийшла мені посилка. Це щось дуже цікаве. Завтра ми з вами зранку розпакуємо і подивимося. Буде дуже цікаво. А зараз хочу вам показати. І дивіться, залили стяжку тут у ванні і уверху Ось там вверху самому зробили гіпсокартон так поверху, ось там. Сказали сюди не ставати. А ну, попробую. Трошки ще м'яке. Ось. Залили таку самовирівнюючу підлогу, бачите? І будуть давати плитку. А завтра будуть робити потолок. Суфіт по-польськи. Суфіт. Сьогодні поздирали те, що відлітало, щоб потім не падало на той суфіт. Ще трошки запінили, сьогодні вже була біла піна. І, ага, зробили ще оцю вненку, так якби виємку. Теж, бачите, довершили тут вікно і от ту виємку. Так, я туди далі не йду, бо тут не можна вставати. І завтра самого раненька вони приходять в суботу і роблять потолок. Завтра ж приходить електрик і доробляє світло, тому що світло має бути, має йти сюди світло. Сьогодні ми хотіли купити кран, не купили на душ, тому що не було такого, як ми хотіли. Будемо замовляти в інтернеті, не було. Так що ось така ситуація у нас на сьогоднішній день. До речі, хотіла вам сказати, що ми сьогодні розпрощалися зі своїм гідравліком. Значить, той гідравлік, який робив нам котел, скоріше за все, що він вміє робити газовий котел, тому що зробив е, добре. Його прийняли по гарантії, все добре зробили. Але як він почав робити труби, то ви собі не уявляєте, що він наробив. Він попродирявлював нам паркет в тих місцях, де взагалі не має бути. Цей гідравлік, що робив нам попередній воду і каналізацію, він всі труби поховав в стіни. Абсолютно всі. Він зробив штраби, поховав все в стіни і потім все це замурував. А цей гідравлік прийшов, купив пластикові труби і вирішив всі труби пустити поверху. Я в шоці. Як це побачила, я думаю, може я щось не розумію. Але мій чоловік я прийшов і сказав, о ні, так не може бути. І ми, я йому написала тому гідравліку і кажу, до побачення, ми ваших послуг більше не потребуємо. Я така сонна, вибачайте, бо то вже вон доходить півдесята вечора.
Змучена після роботи і купа справ. Знаєте, я така людина, що я не вмію відмовляти. У нас, як ми ремонтували квартиру там, першу, ту, що ми вже продали, то у нас були два, два майстра, які переробляли все по три рази. Ми навіть фільми робили, ви подивитеся, є тут фільми, називається «Ремонт дерев'яної старої хати». Я вам не можу передати, все по три рази переробляли. Ну, але мені вже набридло їх вчити, майстрів. І я вирішила так, як тільки він почне партачити, ми зразу з ним розпрощаємося. І він почав партачити, і я йому кажу, все, забирайте всі свої інструменти і до побачення. В понеділок має приїхати з Кракова фірма, і сказали, що вони подивляться, поміряють це все і скажуть якийсь, чи свій проект покажуть, чи що. Бо це і взагалі без проекту. Він просто отако робить, а проект йому виникає в голові по ходу. Наскільки я розумію, має бути проект, бо це будинок складний. Партер і перший поверх, він такий якби один, а верхній поверх так іде завужений. І якщо пробивати дирки, то можна взагалі пробити в повітря. Мені здається, що він так і зробив, бо казав, що десь дирку назовні зробив. Ми ще пошукаємо потім ту дирку, по-перше. По-друге, він пробив десь електрику. Ми були на роботі, електрики не було. Він потім якось то поз'єднював дроти, але невідомо, як він поз'єднював і де він то зробив. Треба тепер свого електрика просити, щоб він подивився, щоб нам будинок не загорівся десь. Одним словом, знов потрапили на людину, яка не вміє просто то робити. Так що такі справи. Не буває все так зразу раз. Знайшли всіх майстрів, стали, зробили і все добре. І не йдеться про те, що ми платимо якісь малі гроші, шукаємо таких, які будуть майже безкоштовно робити. Ніхто безкоштовно і не буде робити. Ну, але чекайте, ну, але вже робіть. Ну, як це так? Зробити як-небудь. Попродирявлювати паркет і сказати, що так має бути. Одним словом, ось такі проблеми, що зробиш.
Ось дивіться, він тут сверлив і казав, що десь попав в дріт електричний. От, і тут пробив його. Ну він ж має розуміти, що на цій відстані йдуть дроти. І він робив. Ось таке поробив. Ось гідравлік, той попередній як робив, то він загнав всі труби в стіну, бачите? Ось так загнав і зробив. Бо попередні труби, оце водяна труба, воно йшло поверху. Він ж теж міг дати поверху, але він зробив. І так по всій хаті. А тут цей сверлив, і дивіться, тут внизу стоїть ванна. Він же міг постелити якісь, якусь церату. Він нам забив каналізацію тим всім. Як ми тепер то будемо чистити? Він взагалі ні хрена не розуміє. То треба тепер пилисос, напевно, брати і все забирати звідси. Дурдом. Як так можна було зробити, я не знаю. Ну і тут дивіться. Я йому казала, що оця газова труба, для чого вона так терчить? Можна ж було звідтам пустити тоненьку трубу, доєднатися до тої тоненької, бо він казав, що ця тоненька мусить бути, а оцей от кавалок. Хто тепер мені це відріже? Ну і ось він там пустив труби. Він ж мав їх пустити в стіні, а він їх пускає, дивіться, ще яка відстань від стіни. Ну це завал просто. І ті труби повипускав, тако не знаю, як воно тепер буде. Будуть тепер ті гідравліки робити. Нові. Будуть помилки виправляти. Ну і тут той, що приймав котел, то він сказав, що він, той газовщик, міг зробити це набагато краще. Щось таке понаплутував тут. Має бути якось акуратно всі ті труби. А він доєднався до старих труб, хоча він міг ті старі відрізати і вже тут нормально робити. І доєднатися до старих уже десь там, наприклад, на виході. А він то понаплутував, таке во, щось понакручував, дивіться, бачите, таке, отаке, во, щось таке понакручував. Він же міг ті всі старі труби просто тупо познімати, які не газові. Бо оце газові, то вони вже так і йдуть. Хоча, бачите, теж якось так дивно. Він міг, він же ж газовщик міг перерізати їх і нормально тоненькі труби пустити. Він пустив грубі труби. Ну добре, хай буде. Ну, а водяні труби, оті, що коричневі, він же ж міг нормально якось їх зразу зробити. Тепер придеться, щоб ті будуть приходити, то все відварювати і його роботу переробляти. І ось він пустив ті труби від опалення, пластмасові, поверху. А то все мало бути якось нормально зроблено, всередині.
І тут теж, ото він пробивав диру доверху і пробився не туди, куди треба. Ну, що зробити? Так що така справа, і ось ці труби сюди вийшли, оті пластмасові опалення. Тут має бути теж опалення. Ой, просто біда.